Допустим, патефон 63-го року, який подарили друзі мені. Не знаю, що я збираю його. Зараз ми спробуємо його запустити. О. От таким макаром колись люди слухали пластинки. Не теперішніми телефонами, <laughs> не 3D, не чим, не 4G. Оце, скажімо, буде 5G.
Цей патефон – один з раритетних експонатів домашнього музею бердичівлянина Ігоря Вишнівського. Всього у його колекції близько 150 патефонів, радіоприймачів та програвачів.
Я був колись на Алтаї, був в музеї Шакшина. В нього на музеї написано «Дом музею Шакшина». І в мене також щось задумка прийшла, що я зроблю дом музей Чапая.
Знімальну групу Суспільного пан Ігор також просить називати його Чапаєм.
Навіть внуки мене називають Чапай. Я не люблю, як мене дід, навіть всі, навіть на вулиці. Чапай. Просто в мене з молодіжю, скажімо, в мене друзі, в мене мого возрасту немає друзів. У мене друзі від 30 до 40 років.
Експонати для домашнього музею Чапаю дарують його друзі та просто незнайомі люди. На наше прохання Ігор Вишнівський проводить екскурсію однією з двох кімнат свого музею.
Це прийомник, це Білорусія, це десь 60-ті роки. Це Білорусія. Сакта – це Україна, це десь 63-й, 66-й рік. О, це 67-й, від 60-го, практично все тут стоїть від 60-го року. Здесь це 58-й рік. Ну, це вже більш современне.
Колекціонер розповів, що приймачі та патефони не продає, а екскурсії проводить, не беручи за це гроші.
Я не продаю його, скажімо, я тільки скупляю, в мене нема перепродажі. Те, що привезли сюди, я можу тільки, якщо попадає, привозять однакові, що я його просто розбираю на запчасті, що, моло, колись знайдеться той, хто буде його встановлювати. І приходять, і дзвонять, вони це саме, можна прийти, можна без питання, скільки коштує? Я кажу, ребята, це безплатно. Як безплатно? Кажу, так. Не все виміряється деньгами. І не все должно, давайте скажемо так, вивестися, продастися, щоб треба вставити щось покоління, щоб вони бачили, що було б.
Всі ці приймачі, радіоли, магнітофони, вони унікальні тим, що на сьогодні їх вже в побуті практично немає, вони відсутні. І тільки в таких колекціях ми можемо споглядати те наше минуле і згадувати, а як слухали музику наші батьки і дідусі з бабусями. От в цьому її унікальність.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.